Так, всім привіт, дорогі друзі. З вами я Lanzyyy, і так, це розмова на чорному екрані. Можливо, в мене буде зараз перепадати мікрофон, можливо, буде чути посторонні звуки. Так, це можливо. Але хотів би сказати про переміни на каналі. Типа, хотів би сказати, що в мене аккаунт уже пробували зламувати із-за того, що в мене, так сказати, не дуже файно сталося. Зареєстрував, коротше, свою пошту ніби на одному тут сайті, я вже й забув на якому. Я вже й забув про той случай, як в мене забанили перший аккаунт на Ютубі, тобто Шоу Фласі. Да, в мене колись ще один був канал, але в мене забанили той аккаунт тупо на Ютубі. Я на нього не можу зайти, не подивитися свої старі відео. Ось так. І зараз це відбувається з оцим от каналом. Я не знаю, як вони знайшли ще одну мою пошту. Ну, одним словом, отак от. Мені пробують зламати ну, мій, в принципі, основний канал. І, можливо, я перейду на резервний. Також хотів би поговорити про тему там міні-фільму того. Уже два проекти було відмінно із-за того. Ну, мені не лень в тому смислі, а в тому смислі, що буває, що тупо вигораєш від проекту. Ну, ніби ти перше хочеш його робити, а потім тупо на нього, можна сказати, забиваєш. При процесі ніби сам процес це доволі довгий. Ось так. Да, і самому робити доволі тяжко. А основним я, в общем, сам роблю. Все таке. Да, це не дуже качественний контент, але ось так, одним словом. Мій резервний канал, якщо щось станеться, то в мене reserv канал буде зараз в описі. Якщо хочете, можете підписатися там. Скоро там випуститься нове відео, типа. Але вже нормально. Одним словом, ще один проект, <laughs> який я. Ні, я оце от уже попробую закінчити. От іменно оце от мені вже захочеться його ніби робити. Мені дуже сподобалась концепція цього проекту. Я доволі його придумав там. Єдине, що скажу, він буде розділений на частини. Кожного року. Одним словом, отак от. І я думаю, я вам пояснив ситуацію. Вот що буває, не буває відео довго.
Я навіть можу сказати, ніби я от іще по поводу того взлому каналу. В мене ніби я от якраз був заходив в пристрої, і я знайшов пристрій, на якому я не був зареганий. Ну, це не мій був пристрій. Я його, звісно, видалив, але це не обіцяє безопасність, так сказати. Так що reserv канал в описі. А я вам бажаю всього найкращого і всім пока.